Чи не все місто п'ятнадцятого березня вийшло на Майдан Незалежності, аби вшанувати пам'ять жителя Дубенщини, учасника АТО Петра Накидалюка. двадцятичотирьохрічний хлопець загинув на Донеччині одинадцятого березня, захищаючи незалежність, мир та спокій України.
За словами бойового генерала Федорова, Петро був на передньому краю оборони. Разом зі своїми побратимами забезпечував стійкість оборони бійців полку «Азов» Національної гвардії України. За проявлену мужність і героїзм танкіст Петро Іванович був представлений до нагородження орденом за мужність.
У серпні перед відправленням на фронт трудолюбивий та люблячий син, кандидат у майстри спорту з армреслінгу Петро Накидалюк залишив для мами послання. Він попросив друга, якщо повернуся, спали цей лист, а якщо ні, віддай його мамі. Ось із нього рядки.
Попросіть вибачення у всіх, кому, може, завинив, бо я вже не зможу. Я не вернусь. Бережіть хату і те, що осталось. Я знаю, що я вже не вернусь. Прошу, мамо, у вас пробачення, вибачення, що деколи не слухався, не просив пробачення, вибачення. Я люблю тебе, мамо.
Священнослужителі відправили поминальну панахиду за загиблим, після чого усі бажаючі попрощалися з героєм.
Смерть за нас має завжди закарбуватися у нашому серцях, наших думках, щоб ми завжди пам'ятали з вдячністю цей подвиг Петра і інших воїнів, котрі віддали своє життя за нас.
Живим ланцюгом протяжністю на все місто дубенчани вшанували та провели в останню путь бійця. Тіло Петра Накидалюка відвезли у село Плоска, де й поховали. На знак пам'яті про загиблого Дубенська міська рада та Дубенська районна державна адміністрація видали розпорядження про оголошення днями жалоби чотирнадцяте та п'ятнадцяте березня.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!